Повернутися до життя після полону намагаються нещодавно звільнені з полону українці. Вони знову отримують паспорт, водійські посвідчення та усі необхідні документи. Пройшов майже місяць після повернення з неволі, та вони все ще потребують довготривалої реабілітації. Як буквально вчаться заново говорити. Дивіться далі у сюжеті Тетяні Демох.
Під столичним сервісним центром МВС, як завжди, все людно. Та зараз розмови тут не про здачу іспитів чи отримання прав. Доносяться слова про Азовсталь, про завод Ілліча та полон.
Ще 24 лютого мені виповнилося моїх 20 років, і мені залишалося 3 місяці до закінчення служби.
Це військові строкової служби, яка затягнулася для них на роки. 20-річні хлопці допомагали боронити Маріуполь як могли.
Я був в госпіталі, я допомагав пораненим, носив їх і виносив. Ми жили в бункері, там були високі сходи, і деяких поранених я на собі заносив і так само виносив.
Та потім строковики разом із усіма оборонцями Азовсталі задля збереження своїх життів пішли у полон. І росіяни чомусь записали хлопців як азовців.
Ну, по початку, коли питали підрозділ, казав, що 3557, то сразу казали, що ти азовець, і давали, як говориться, прикурити.
Ти повинен вибігати, шикуватися під стінкою у позі ласточки, руки на стінці, головою вниз. Тебе розтягували, ну як пружину якусь тянули, на шпагат садили.
Так, за ці 2,5 роки у багатьох з'явилася звичка ходити з руками за спиною.
Дуже сильно забороняли розмовляти на українській мові, писати щось і так далі, тому що це у них там заборонено.
Та все це закінчилося для хлопців 24 серпня. Символічно саме в цей день вони стали знову вільними. Та з наслідками полону борються й досі.
До війни важився, то я був 80 кілограм, а коли вже вийшов з полону, то я 60 вже важу.
Намагаються відновлюватися і фізично, і психологічно, а ще хлопцям треба поновити документи.
Більш все в інтернеті. Ну, то есть, не треба там іти, заходити і постійно, блін, ждати свої черги і так далі. Ти просто собі зайшов там, на примірі, в сервісний центр, просто вже забив собі чергу на яке-то таке, ну, на таке-то, таке-то время. І все, і собі прийшов в це время, тобі все зробили, де все. І, в принципі, ну, немає цієї вже совєтчини, якої тоді було.
У цьому допомагає військова частина і державні структури.
Ось мені зробили паспорт 10 робочих днів.
А сьогодні прийшли за водійськими правами.
Процедура видачі, обміну або відновлення водійського посвідчення, вона є стандартною, досить простою. Для цього необхідно надати документи, паспорт, ідентифікаційний код і довідку про місце реєстрації.
Це все.
Навколо їх пропускають люди без черги, і буквально за 10 хвилин вони вже тримають у руках свої права.
Еще прям тепленький.
Тетяна Демух та Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.